Шановні глядачі, біжу зараз в магазин, потім треба ще на пошту. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось уже вдома, покажу свої покупки. До речі, забула сказати про погоду. Зараз вже роз'яснюється, вночі був сильний дощ, тут на мосту калюжі, а на день обіцяють плюс 20 і сонячно. Тому іще має бути тепло. Зараз покажу. Весь міст в калюжах. Купила ось таку вафельку, зараз буде невеличкий перекус, бо ще у справах бігаю, а потім вже піду додому пити каву, бо вівсянку вже поїла, але хочеться тепер кави з бутербродами. Я, до речі, біля АТБ. І я вже вдома, заходила ще на ринок, купила сливи 40 гривень за кілограм, у мене пів кілограми на 20 гривень. І кілограм помідорів домашніх на 60 гривень. Кілограм помідорчиків взяла різних. Уже купувала в цієї жіночки, вони смачні, солоденькі, гарні. Так, далі була в Аврорі, взяла сину наліпки, малюки, 100 наліпок. Він таке дуже любить. Тут всякі завдання, треба шукати. Так, і в Аврорі побачила в кошику зі знижками ось таку зміючку. Коштувала всього 9 гривень. Вона тут гнеться. Така прикольна. Теж буду йому побавитись. І далі покупочки за АТБ. Ще не АТБ, ще в Аврорі купила батарейки 4 штуки звичайні. 2А. Вчора вони, до речі, ще на знижках були 55 гривень, але не встигла. Я не знала, що там знижка була, то купила сьогодні вже за повною вартістю. Так, далі в АТБ два мандарини, два персики інжирних, такі крупненькі були. І лайм. Просто щоб ви бачили порівняно з мандаринами, який лайм маленький. Сину коктейль молочний, яготинське. Так, 3, 3, 4 цибулини, причому доволі крупні. Цибуля якась у нас дуже велика в АТБ. Так, салямі фірмова, м'ясна лавка. Хотіла взяти якусь ковбаску, там була на знижках в АТБ хороша ціна, але у нас всю розібрали. Тому взяла ось таку, таку купувала не раз вже, точно знаю, що вона хороша. Молоко ультрапастеризоване одну упаковку поки. Печиво трефі з арахісом і дві упаковочки пластира. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!